Всім привіт! Сьогодні таке зроблю маленьке відео. Достигли наші персики слідуючі. Це я була показувала ту деревину. Зараз ось тут ще ось два дерева достигли. Персиків небагато. Ми вже їх, до речі, вже їмо десь тиждень. І зараз будемо обривати, тому що вже почали сипатись. Персики, гляньте, це теж все з кісточки, гляньте, персики які. Це все будемо зривати зараз. Персик, звісно, шикарний в цьому році. Їх не так багато, бачите, ось. Але вони такі дуже-дуже крупнючі. Там ще є одна деревина, три подібні. Як я казала, це все з кісточки. Багато нема, але <laughs> їхні такі розміри вражаючі. Тож, вистачить, гляньте, які вони. Ну, всі, всі, всі он здоровенні. Просто здоровенні. Це обірву і там ще трошки винограду виберемо. Хочу спробувати зробити таке фруктового вина трошки собі, фруктово-виноградного. Почала полоти вже цю сторону, там з краю. Завтра, думаю, за пару днів до полю. Потім покажу, що в мене тут росте в цих дебрях, бо зараз тут нічого не видно. Покажу ще нові квіти, які тут ще є. Тут у нас, тут теж ось виполола. Я обіцяла показати полосаті міскантуси трошки. Це ось тут ось зібрінус росте поділки. Це я саджала тут геть такі, знаєте, де виділявся корінчик один чи ще щось, то я тут саджала, відділяла. Зібрінус поділки. Потім там в траві, ну, в принципі, можна показати. Називається Космополітен. На продаж у цьому році не буде. Майже. Ми його пересадили вже пізно, і там, де ми пересаджували, це де пізно, він весь пропав майже. Там майже нічого нема. Це ось такий пістрявий Космополітен. Це міскантус, він теж виростає високий. Ну, Зебринус, Космополітен, потім є Апаче. Зараз ми підійдемо, він теж пістрявий міскантус. Теж його пересаджувала, погано прийнявся, але все-таки трохи буде. Там ще садила один, дай Боже пам'яті, міскантус пістрявий. Ось, бачите, який він теж в таку полосочку. І це міскантус невисокий. Зебринус і Космополітен виростають таких, ну, бувають майже, ну, 2 метри ні, а десь, якщо він буде рости у вас дуже довго на одному місці, то тоді може буде і до 2 метрів. Це Космополітен і Зебринус. А Апаче він такий низенький. Це ось він тут і росте вже, кущі гарні, але високий не росте. У нас тут якесь просо. Це може з тих, що я заказувала пізніше, не пам'ятаю, треба буде дивитись по осені, бо воно відрізняється від моїх. Кажу, що багато чого заказую, виписую, потім не пам'ятаю, де що в мене росте, де що я саджала. Ось ще один міскантус. Ну, забула, як він називається. Бачите, який він. Листя геть тонесеньке. Ну, його все одно на продаж нема, тому що це його тільки посадила собі дуже близько до апачі. Не змішується. Листя, бачите, такі тут воно в полосочку таке йде, бачите? Тоненька полосочка. І листя саме тоненьке-тоненьке, не широке. От вилетіло з голови і все. Це буде тільки нарощувати цей кущик, більше тут нема нічого такого. Це у нас тут осока пістрява. Ось ще якийсь кущик росте. Треба буде дивитися. Я кажу, що я восени купувала багато.
Це просо. Просо, мабуть, теж якесь нове, тому що воно прямо вже бордове геть. Треба дивитися, що я купувала, і шукати назви. Бачите, яке воно темне. Так, я купувала точно просо. Воно геть темне. Бачите, який лист у нього бордовий. Ну, ще на продаж не буде, бо це ось одна діляночка у мене. Це ще одне нове просо. Тут два міскантуси ось нові. Цей вже викидає стрілочки. Треба шукати назви. Бо я саджала восени. І ось ще якийсь кущик росте, треба буде вже чекати, коли наросте. Так, ще є пістрявий, називається Gold Bar. Теж ще тільки його розвожу. Він ось це в мене ось його три кущика всього. Він оце такий карликовий, сантиметрів 30 всього у висоту. Дуже погано розростається, дуже медленно росте і дуже дорогий. Я скажу, що такий кущик ось, якщо його продати, гривень 250 буде коштувати. Ну, це я кажу, наприклад, я продавати ще не буду. То може й більше. Він дуже дорогий у продажу. Я його купувала десь, дала гривень 80, а там було, ну, 2-3 гілочки всього. Так він продається чомусь, він дуже дорогий. Ну, можливо, за те, що дуже довго росте. Це він такий карликовий. Я напишу назви вам потім міскантусів. Може, самі десь знайдете його, просто будете знати назву. Карликовий Голдбар. Так, ну, там є ще такі схожі, алігатор, здається, є. Я, здається, собі його заказала на цей рік. Думала не заказувати, але заказала, будемо дивитися, в чому вони відрізняються. Він теж такий п'ятнистий. Чоловік косе газон. Зараз ще подивимося на лагерстремію, яка вона вже більше зацвіла. Гляньте, які суцвіття вже. Бачите.
Коли зацвіте багато суцвіть, буде зовсім класно. Це перша гілочка, яка зацвіла. Я так бачу, як я казала, що вона буде цвісти, мабуть, до морозів у нас. Тут вон бутони, всюди бутони, бутони, бутони. Тут у нас, до речі, ось сентябрінка. Гляньте, яка яскрава зацвіла. Її багато на продаж буде, буду на осінь продавати. Вона невисока, вона взагалі вважається бордюрна, але тут вона часто поливається, тому вона ще така висохла, ой, виросла високувата. Взагалі вона низька з бордюрних йде. Потім там в мене ще є махрові бордюрні, покажу, як зацвітуть. Що тут, що тут? Тут більш такого нічого немає нового. Цвіте он гаура біленькими метеликами. Ехінацея посадила ще три сорти ехінацеї сюди на той рік, будемо бачити нову. Хризантеми щось цвітуть чомусь, не зрозуміло чому. Осінні. Щось їм захотілося зацвісти раніше. Тут у мене міскантус Меморі теж мій любимчик. Мій любимчик. Гляньте, який він класний, який він білий. Так, тут ще в мене є сентябрінка. Полола залишилась. Сентябрінка, яка цвіте жовтими квітами. До речі, теж вже будуть ось, можу, вже кущики наросли, можна буде поділити. Так, кровохльопка зацвітає. Потім зацвіте, покажу. В неї такі штучки прикольні. До речі, можна класно виривати в букети, сушити. Бачите, які. Не хоче наводитись різкість. Зараз ми пробуємо з другого краю.
Не хоче. Ну, другий раз буду знімати, вона зацвіте, більше покажу. Ну, просто хотіла показати вам трошки полосатих міскантусів, які є. І все-таки невеличке відео. Наші німфейки. Наші німфейки. До речі, вже ліщина почала дозрівати. Вже сипеться. Вже горішки пішли. Тут ще німфейок у нас купа цвіте. Гляньте, скільки. Водяне царство. Там риба он плаває. Зая, як ти назвав нашого карася?
Жорик.
А, Жорик. Чоловік назвав Жориком. Зараз я вам його покажу. Зараз він припливе. Бачите, ось Жорик наш. <laughs> Ось дуги. Жорик. Ручні риби, можна гладити їх. Жорик. <laughs> Візьму трошки корму, покажу. Ось, до речі, корм наш. Блін, не змогла взяти більше. Ну, все одно зараз. За руки хапають прямо. Жорик.
Ну, все, потім якось буду кормити зранку, покажу, як вони, коли багато корму даєш або ввечері. Так. Так що будемо пробувати робити персикове вино. Потім розкажу, що з того вийшло. Все, всім пока. Всім гарного дня. Все буде Україна!